Край кинем. И я, я тоже хочу. Дайте мне чуть-чуть хотя бы. Продержаться. Добровольчий підрозділ «Хартія», сто двадцять сьома бригада територіальної оборони Збройних сил України доповідаємо. Селища Висока Яруга та Алісівка звільнені від ворога. Знаходимось в кілометрі від кордону з Російською Федерацією. Чекаємо наказа, готові рухатися далі. Слава Україні! Героям слава! Насправді, де повинен бути е, прапор цієї держави, а оце де повинен бути наш прапор. Зачиняй! Ми зачиняємо кордон. От, і все. Хартія зачинила. І знак стоп поставимо зараз. Оце їм. Поставимо в ту сторону, розверни стоп, хай вони бачать, що стоп. От, отак от. Оце Кацапія, а оце місце перетинання державного кордону з Кацапією. Це зі сторони Кацапії. А вон уже український прапор встановила Хартія. Що ми зупинили? Тут це ми на кордоні. І Хартія, що кажемо? Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Все, супер!